Доброго вечора, шановні телеглядачі. Хочу вам представити кандидата в депутати по сто п'ятдесят сьомому мажоритарному округу міста Суми Олега Медуницю, єдиного кандидата в опозиційних сил. До речі, добрий вечір, Олег В'ячеславович.
Добрий вечір.
Ви, от ми дізналися, що в неділю з'їзд УДАРу зняв власного кандидата якби на вашу користь, і тепер ви є єдиним опозиційним кандидатом від всіх сил, які позиціонують себе як опозиційні. Як ви це прокоментуєте?
Український альянс за демократичні реформи, а якщо так його зараз люди називають, це блок Віталія Кличка або партія Віталія Кличка «Удар». Одна з найбільш динамічніших політичних сил, яка зараз дуже стрімко набирає оберти. І об'єднана опозиція разом із «Ударом» Кличка вже довгий час веде переговори, вела переговори. Зараз ці переговори успішно завершились. І двадцять сім їхніх кандидатів, двадцять сім наших кандидатів були зняті з виборів на користь кандидатів від відповідних політичних сил. Справді, в Сумах кандидат від «Удару» ем, знявся Олег Чайченко, він знявся на мою підтримку. Я йому дуже вдячний за це і вдячний за це політичній партії «Удар» Віталія Кличка. Так само наші кандидати десь знялися. От, наприклад, в Шостці ми зняли навіть народного депутата, діючого Юрія Сербіна, який трохи менший мав рейтинг, ніж кандидат від «Удару». От. А тут так сталося, що «Удар» знявся на мою користь. І тепер в місті Суми я є єдиний опозиційний кандидат від всіх е, сил опозиційних, від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», від «Удару», від об'єднаної опозиції «Батьківщина». Тому що е, ми хочемо не розпорошувати голоса сумчан, ми хочемо, щоб від міста Суми був кандидат, який буде відстоювати опозиційні ідеали, ідеали демократії, а не кандидат, який просто здасть свою картку для голосування в стопку Чечетову, який буде розпоряджатися карткою сумчан так, як ніби це якийсь депутат з якогось іншого регіону, де більш лояльно ставляться до партії регіонів.
Дякую. До речі, знаєте, ну от я багато спостерігав виборчих кампаній, а такої брудної кампанії не бачив ще ніколи. Як ви думаєте, наскільки застосування чорного піару вплине на вибір людей?
Ну, <clears throat> чорний піар, ви знаєте, він, він, звичайно, присутній на цих виборах, і я думаю, що це знають і сумчани, тому що просто місто Суми засипані різними, різними листівками, і сто п'ятдесят сьомий, і сто п'ятдесят восьмий виборчий округ. Ну, якби дуже просто все пояснюється, тому що кандидат від влади, коли вони розуміють, що кандидат від влади не перемагає, і тому вони йдуть на, на крайні якби, заходи влади, намагаються очернити кандидата від об'єднаної опозиції.
Такий процес іде всюди, де кандидати від об'єднаної опозиції, від удару, від свободи перемагають. Цей процес не, не є виключно тільки для, для Сум, а він йде по всій Україні, бо десь обписують стіни, десь заляпують бігборди, десь розповсюджують інформацію негативну про мене, наприклад, у Сумах. Тому що
Ну, у нас, я так розумію, весь набор, да?
у нас, да, в Сумах у нас весь, весь набор, якби мої бігборди, їх всього чотири, ми ведемо таку невелику малобюджетну кампанію. Ми ходимо до людей, говоримо з людьми. Я вже провів близько сімдесяти зустрічей на, з виборцями міста Суми. І спробую їх на зустрічах цих особисто переконати в тому, що треба саме підтримувати об'єднану опозицію і мене як єдиного опозиційного кандидата. Натомість влада реагує неадекватно, в конвульсіях програшу виборів вона починає викидувати різний компромат, мої зустрічі зривають, якби приходять якісь молодики, які намагаються задавати незручні питання. Постійно якби, ну, друкують якісь там листівки проти мене, роздають їх стосами, завалені просто під'їзди. От, намагаються ввести в оману виборців міста Суми. От є одна із кандидатів, намагається поширити інформацію, що це вона, от кандидат, бачите, тут Юлія Володимирівна, тут вона, і хоче вона якби виборцям сказати, що це вона насправді кандидат від, від опозиційних сил. Інший товариш Перчаков, да, от теж написав, працюючи, дивіться, в водоканалі, написав оригінально дуже: «Хватит смотреть на наглые рожи городских чиновників», да, і сам городський чиновник. Ну, якби дуже, дуже цікава така от листівочка.
Утро, утром в зеркало тут важко, да.
І вони от утрамбовують місто Суми по повній програмі такою чернухою. Я вже не кажу там якби про інтернет, це окремо. Ми намагались звести, якби хто ж, хто ж. От. І на моє велике здивування вийшло так, що за замовником цієї всієї чернухи виходить так, що є кандидат від влади Єпіфанов, до якого я дуже, ну, дуже позитивно ставлюсь, в принципі, то ставився, да? Він все-таки почесний громадянин міста Суми. От, і в мене тільки були позитивні емоції до мого політичного конкурента. Але оскільки він якби замовляє просто такий вал чернухи проти мене і проти об'єднаної опозиції, да, і там якісь бандюковського вигляду молоді люди заляпують ці бігборди, які висять там ровно дві-три години, їх зразу заляпують, зривають нашу зовнішню агітацію. Мені дуже прикро, що це так сталося, що він дав можливість втягнути себе в ці брудні ігри, от, і, і таким чином фактично підмочує собі репутацію.
А скажіть, а чи не можна було б розійтися так якось, е, сісти на, е, ну, на цьому телеканалі, чи на Відіконі, чи на АТВ, власником якої він є, сісти і провести дебати там півгодини чи сорок хвилин, як от ми бачимо в е, Америки Ромні Обама, і е, хай би вже люди в процесі теледебатів вже б з'ясували, хто їм потрібніший, які програми, порівняльний аналіз якийсь.
Знаєте, Анатолій Єпіфанов, мені здається, десь місяців ще півтора тому звернувся до всіх кандидатів про підписання меморандуму про чесні вибори. Да? Як він бачить чесні вибори, я ось тільки що показував. Я тоді відповів йому так само в медіа, що я готовий підписати за виконання, ну, якби за певних умов, що Єпіфанов признається, що він справді провладний кандидат від партії регіонів, і що засудить, наприклад, те, що було на місцевих виборах, які, на мою думку, нечесно відбулися. І третє, що я сказав, це те, що я готовий дебатувати з Єпіфановим про те, яким мають бути місто Суми, що треба в місті Суми в першу чергу зробити, якою, яку Україну мають будувати народні депутати і з ким вони це мають робити. От. Ну, якби, я знаю, що є в нас одна громадська організація, яка час від часу закликає Єпіфанова на дебати, але ще внятного, внятної відповіді від їхнього штабу вони, наскільки я знаю, не отримали. Але я готовий, готовий йти на дебати, готовий дебатувати, мені є що сказати, мені є що запропонувати, тому я відкритий до дебатування.
Тобто ми можемо говорити про те, що поки що е, вони бояться йти на дебати.
Ви знаєте, ну, це, це властиво всім кандидатам від партії регіонів. Навіть сам Янукович, він, наприклад, побоявся йти на дебати з Тимошенко перед президентськими виборами. Ну, от. А щоб більше з нею ніколи не, допу- не, дебатува- не дебатувати, він її посадив до в'язниці, да, і дебатує зараз якби з нею там. Ну, от він там якби сидить в Межигір'ї за шестиметровим парканом, і вона йому сниться, що вона на свободі, що вона може вийти і в чесній політичній боротьбі, навіть в нечесній, якою зараз, як, якими зараз є ті вибори, які нам партія регіонів організувала, вона в нього все одно переможе. І тому, щоб, щоб таких дебатів не було, щоб не було конкуренції різних політичних думок, її посадили, і не тільки її, дуже велику кількість опозиціонерів, посадили до в'язниці. Інших опозиціонерів, так як мене, от намагаються цими ось папірцями дискредитувати, намагаються сумчан переконати в тому, що опозиційні політики ще гірші, ніж за провладні. Хоча, як на мене, провладні політики, вони, вони от соромляться. Я подивився бігборди партії регіонів, от рекламують там «Голосуй за добробут, номер двадцять». І десь у куточку тільки там уверху написано, що партія регіонів. Подивився рекламу на телебаченні, рекламу провладних кандидатів. Дашутін іде по Охтирці від партії регіонів, не признається в рекламі, що він іде від партії регіонів. Саєнко йде по Ромнам від партії регіонів, не признається, що він від партії регіонів. Нога по Шостці, Костенко по Белополю. І ці не признаються, що вони від партії регіонів. Вони соромляться того покращення, про яке кожен день показують на телеканалах. Чому? Тому що хочуть ввести в оману е, виборців, хочуть от забити, дискредитувавши кандидатів від опозиції, е, на Назаряджавши на вибори таких самовисуванців, які на, насправді самозасуванці, да, тільки від нас голоси відривають або мріють, щоб попасти знову-таки в стопку Чечетова, здати свій мандат туди. Вони намагаються зробити так, щоб люди е, опустили руки, щоб люди не знали, за кого голосувати, щоб люди, можливо, не пішли на вибори, тому що ну, показують різні рейтинги, що ніби опозиційні сили програють, що тоді йти на вибори, за кого голосувати. От опозиційний кандидат, дивіться, скільки всього накрав, що за нього голосувати. От. І вони хочуть переконати людей в тому, що всі політики однакові. Насправді це ні. Є політики, які справді можуть вести чесну політику в Україні. Я вважаю, що я своїм життям і своїм майже двадцятирічним перебуванням в політичній боротьбі підтвердив, що я ніколи не був тушкою, я ніколи не бігав між різними політичними партіями. Я завжди принципово і наполегливо боровся проти режиму Кучми, Януковича, Щербаня. Я водив сумських студентів проти об'єднання вузів у дві тисячі четвертому році. Сумчани все це пам'ятають. Я думаю, що вони об'єктивно розберуться, хто є тушкою, хто є самозасуванцем, хто є представником партії регіонів, а хто є той, який може справді покласти край Януковичу і тим експериментам, які він ставить над українцями.
Дякую. Олег В'ячеславович, от ви очолюєте організацію Бюро аналізу політики, яка, власне, працює над тим, що досліджує, ну, там, розслідує різні корупційні оборудки. І є певні успіхи. Що б ви могли сказати з цього приводу в ключі виборчому? Як і куди йдуть?
Ви знаєте, перше, що я зроблю, <clears throat> якщо мене оберуть сумчани депутатом до Верховної Ради, звичайно, у нас перші кроки будуть політичні. Ми звільнимо політв'язнів, ми звільнимо Юлію Володимирівну Тимошенко, звільнимо Луценка. Але друге, що я зроблю зразу, я зареєструю зміни до закону про державні закупівлі. Три місяці тому, коли ми приймали закон про мови, під шумок цього закону про мови, коли вся Україна голодувала, там, чи виступала за, чи виступала проти, коли оці шустери і всі оці, всі оці телешоу ділили українців навпіл по мовному, мовному питанню, партія регіонів прийняла закон, який, е, вірніше, зміни до закону про здійснення державних закупівель. От цим законом одномоментно, односекундно відправили двісті п'ятдесят мільярдів гривень тінь. Дозволили державним і комунальним підприємствам не проводити тендерні процедури, відкриті процедури під час здійснення закупівель, не писати про них у віснику державних закупівель, фактично не звітувати громаді, опозиційним політикам, журналістам. Це тепер таємниця за сім'ю печатями. От я зроблю так, що це не буде таємницею. Бо я вже, наприклад, неодноразово звертався до нашого комунального ЖЕКа «Суми житла», щоб понять, куди вони дівають гроші сумчан.
Вони мені зараз пишуть: комерційна таємниця, ви втручаєтесь в господарську діяльність. От як Суми житло бере у сумчан гроші в квитанціях, або бере гроші, да, або бере гроші з бюджету, там два мільйона вони колись брали, обіцяли повернути. Так це не комерційна таємниця. А як звітувати про те, куди вони ці гроші дівають, на які цілі використовують, то це комерційна таємниця. От я не допущу, я заставлю, щоб гроші громад використовувались прозоро, щоб гроші державних підприємств так само прозоро, прозоро використовувались, щоб ми бачили, куди дівається ця державна власність.
Я пам'ятаю вашу цитату, що коли вже вкрали в, у людей заводи, фабрики, пароходи, то залишилось розкрадати тільки державний бюджет. А,
Ні, там ще є одна цитата. Знаєте той анекдот в Верховній Раді, як двоє депутатів партії регіонів каже, ну все, ми вроді між собою поділили, що ще? Та каже, ще каже, кріпосних, ну да, так душ по триста, каже, можна було.
да. А скажіть, от в ключі е, ну, розслідувань місцевих бюджетів, ви неодноразово з'являлися на телеканалах, там, ну, на Плюсах, на TV ай, е, ваші розслідування в «Українській правді» е, стосовно е, ну, на, на, приклади найбільш там корупційних діянь на прикладі е, області і Сум.
Ви знаєте, я, е, можна говорити, у мене дуже великий, великий перелік того, що, що наша місцева влада за останні два роки вкрала. Крадуть безсоромно, крадуть нагло. Е, навіть, ну це знають всі журналісти, бо колись ми намагалися провести такий рейтинг, да, е, державних службовців, які е, приховують інформацію від журналістів, від політиків. Да. Тоді на першому місці був губернатор за те, що досі не прозвітував, е, що саме він купив для е, діагностичного центру, який при психдиспансері побудували на Ковпака. Історія просто детективна. Тоді взяли на Ковпака в дві тисячі десятому році, почали будувати психдиспансер, побудували біля психдиспансера діагностичний центр. Той діагностичний центр обласний, що був на Ковпака, почив в Бозі. І за шістдесят п'ять мільйонів гривень е, грошей е, платників податків побудували психдиспансер, вірніше діагностичний центр, і не вилікували жодного психічного хворого. Без жодних, без тендерних процедур. Е, знайшли фірму, там завели по процедурі єдиного замовника київську, яка виконувала там роботи. І от е, гроші витратили, а психічно хворих за два з половиною роки жодних не пролікували. Ба більше того, збирали заяви з батьків психічно хворих, щоб ті писали на, мі-, на Мінекономіки листи, про що просимо без тендера, бігом, щоб построїли нашим дітям цей диспансер. А що построїли? Дорогу на Ковпака два роки вже будують за двадцять чотири мільйони, не можуть побудувати. Притом будують приватні фірми. У нас раніше всі, всі дороги в Сумах, в основному, всі будував Шляхрембуд, наше комунальне сумське підприємство, яке підкорялося громаді, яке фактично громадою міста Сум створено. Зараз чомусь у нас на тендерах перемагають підприємства, які там таким чи іншим чином афільовані з певними політичними силами, які при владі. Чому так стається?
Ясно. Тобто один, одним із основних завдань ви своїм бачите анти, антикорупційну діяльність в Верховній Раді, щоб впливати на бюджетні процеси, в тому числі на рівні.
Звичайно. І робити їх прозорими.
Е, так.
Хоча б принаймні для дослідників, для журналістів.
А у нас залишається мало часу. Скажіть, а які ще завдання ви бачите своїми завданнями у Верховній Раді?
Ну, перше, що ми зробимо, і це ми собі записали в виборчій програмі, ми зробимо так, що випустимо Юлію Тимошенко. Друге, я сказав, які зміни. А третє, ми зробимо так, що державний бюджет України, найбільше національне багатство українців, буде ділитися порівну між всіма регіонами, а не так, як його зараз ділить партія регіонів, коли все в Донецьку область, а що в Сумах?
Антикорупція.
Чому бюджет міста Єнакієва за два роки отримав двісті майже мільйонів прямих дотацій? А скільки Суми отримали? Нічого Суми не отримали від такої співпраці з партією регіонів. Їм тут продали посаду першого зама, секретаря міської ради, фінансові потоки вони контролюють. А що з державного бюджету сумчани отримали? Ну, отримали зараз сто мільйонів на, на дом студента по лінії ен бе у. Один почесний громадянин будує. Це що, першочергове, що нам зараз треба в Сумах? Чи може нам треба внутрішньодомові дороги? Чи може нам треба залатати зараз криші, які течуть масово, ліфти запустити, коли люди піднімаються на дев'ятий поверх і немає у міській раді грошей, щоб відремонтувати всі ліфти? Звичайно, нам це треба це робити, вирішувати проблеми людей. А нам будують потьомкінські деревні.
Е, можливо, ще в інших галузях якісь у вас будуть інновації?
Інновацій у нас буде дуже багато. Вони дуже детально описані у нашій передвиборчій програмі. І цю передвиборчу програму ми будемо виконувати. Але головне, щоб сумчани прийшли на виборчі дільниці. Щоб сумчани...
От про це я окремо хотів запитати, що ви побажаєте е, сумчанам от, е, напередодні виборів?
Ну, звичайно, ми хочемо, щоб сумчани всі прийшли на вибори. Бо ми е, бачимо, що можуть бути фальсифікації. Щоб цих фальсифікацій не було, нам треба масова явка. Щоб треба всі, щоб всі сумчани прийшли на вибори. Якщо вони всі прийдуть і проголосують, зараз для цього треба, до речі, перевірити себе у виборчих списках. Бо там дуже багато зараз ми бачимо суперечності і багато хто себе там не знаходить, до нас звертається. Тому для нас важливо, щоб сумчани перевірили себе в виборчих списках, прийшли на виборчі дільниці і підтримали нас, об'єднану опозицію «Батьківщина» і мене, Медуницю Олега, кандидата від цієї політичної сили в місті Суми.
Е, ну що ж, Олег В'ячеславович, е, будемо тоді бажати вам е, успіхів на виборах. От, е, і е, хочеться подякувати е, всім сумчанам, всім, хто нас сьогодні дивився. Дякую.